Так, всім добрий вечір. Я хочу, може під вечір, привітати всіх наших колег, волонтерів з Днем волонтера, тільки справжніх, щирих, відкритих, е, добросовісних, <laughs> доб- да, доброякісних е, волонтерів з Днем волонтера.
Честных.
Незважаючи на те, що система сьогодні вже придумала нову схему з першого грудня, як ужесточить і зробить перепони для волонтерської нашої діяльності, ми, українці, не таке переживали і це переживемо. Саме головне, щоб наші військові продовжували отримувати допомогу.
В полной мере продолжим эту деятельность, усилим свои, свой энтузиазм, так скажем, и будем работать исключительно на победу. Так что, ребята, все будет хорошо. Нас очень сложно поставить в какие-то стойла. Жизнь продолжается. Слава Украине!
А ми з Мішою, от бачите, празднуємо сьогодні День волонтера. Я Мішу попросив виручити мене плітконоскою. Один дзвонок, плітконоска вже в машині лежить. Всім велике дякую. Е, Друзі, давайте все-таки думати в першу чергу про те, що треба допомога нашим військовим. Це раз. По-друге, ті умови, в яких вони там, це, ну, не порівняти. Ми, звісно, мерзнем стоїмо, але їм там, ну, просто не по-людськи. Тому я би хотів, щоб скоріше закінчилася війна з зовнішнім ворогом, а вже потім розберемося з внутрішніми гнидами. Всіх вітаю з Днем волонтера. Військові, які мене привітали, вам низький уклін за теплі слова. Я все не публікував, фізично не встигаю, бо скільки зараз время вже?
Да тяжело, да поздно уже, ну судя, да, конечно же.
Восемь уже часов, а ми займаємося своїми справами. Ми будемо святкувати тоді, коли наш прапор буде майоріти над Кремлем.
И когда вы вернетесь с победой домой.
<laughs> Да, дякую всім за привітання, дякую всім за теплі слова підтримки. Миру вам, злагоди, терпіння і Божого благословіння.